Віктор Франкл «Людина у пошуках сенсу». Коротко про головні ідеї і як книга може вам допомогти. У чому сенс життя? Як знайти свій особистий сенс життя? Який сенс у стражданнях? Як пройти через страждання і насолоджуватися життям? Австрійський психолог і психіатр Віктор Франкл, який вижив 3 роки у концентраційному таборі як єврей під час Другої світової війни, знайшов відповіді на ці питання. Він описав їх у своїй книзі «Людина у пошуках сенсу», опублікованій у 1946 році одразу після війни. Автор розповідає про свій досвід у концентраційному таборі, а також висуває свою неймовірну теорію, яку я поважаю як просто людина і як психолог. Психотерапія спрямована на пошук сенсу. Він описує жахливі часи у таборі, голод, хвороби, жорстокість, фізичний біль і, як він каже, ще більший психологічний біль через несправедливість. Він описує в'язнів табору, які втратили бажання жити, втратили будь-яку надію на майбутнє і були першими, хто помирав. Він стверджує, що вони помирали не тільки через відсутність їжі або ліків, а й через відсутність надії, відсутність чогось, заради чого можна жити. Зрозуміло, що багато з них і ті, хто відчайдушно прагнули жити, все ж помирали. Але Франкл цікавиться не стільки питанням, чому більшість померла, скільки питанням, чому взагалі хтось вижив. Він вважає, що ключовим фактором виживання була здатність знайти сенс у власному житті навіть у найбільш безнадійних ситуаціях. І він переконує, що людина має можливість вибирати свою реакцію на страждання і знайти значення у власному житті, незалежно від обставин. І він переконує, що людина має можливість вибирати свою реакцію на страждання і знайти значення у власному житті незалежно від обставин. Франкл показує, що знайти сенс – це потужний ресурс, який допомагає нам переживати страждання і насолоджуватися життям, незважаючи на всі труднощі. Пошук сенсу є фундаментальним аспектом людського існування і ключем до проживання щасливого життя. Досвід у концентраційному таборі підсилив те, що вже було однією з його ключових ідей як психотерапевта. Життя, в першу чергу, не є пошуком задоволення чи пошуком влади, як вважали одні з найвідоміших психоаналітиків Зигмунд Фройд і Альфред Адлер, а пошуком сенсу. Найважливішим завданням для кожної людини є знайти своє власне значення у житті. Пошук сенсу є основною мотивацією в житті людини. І Франкл бачив три можливі джерела сенсу. Пошук сенсу через працю, через створення чогось значущого для себе чи інших.
Через любов, через контакт з кимось і через страждання, через переживання неминучих страждань і знаходження у них сенсу. І він виживав, використовуючи ці джерела. Робота. Щоб протриматися, Франкл думав про свій незакінчений рукопис вдома, про дослідження людей у таких жахливих обставинах, мріючи про можливість проводити лекції після війни, про психологічні уроки, які можна вивести з досвіду концентраційного табору. Він уявляв, як буде розповідати про свої уроки після цього досвіду студентам. І це дійсно так і сталося. Цікаво, як він говорить, я і мої проблеми стали об'єктом цікавого психонаукового дослідження, яке проводив я сам. Любов. Франкл тримався і підтримував надію, думаючи про свою дружину, їх минуле і майбутнє, уявляючи діалоги з нею та можливість знову побачитися. Я хочу поділитися цитатою з цієї чудової книги. Істина полягає у тому, що любов є остаточною та найвищою метою, яку людина може проголошувати. Я осмислив найбільшу таємницю, яку людська поезія, людська думка і віра мають передати. Спасіння людини здійснюється через любов і у любові. Я зрозумів, як людина, яка не має нічого в цьому світі, все ж може знайти щастя, хоча б лише на мить, в роздумах про свою кохану людину. Любов виходить далеко за рамки фізичної особи коханої людини. Вона знаходить своє найглибше значення в її духовному бутті і внутрішньому «я». Ніщо не може зіткнутися з силою моєї любові, моїх думок і образу моєї коханої. Любов така ж сильна, як і смерть. Ці два аспекти – значуща праця, самореалізація і любов – зрозумілі, чи не так? Але третій аспект – сенс страждань, мужність під час складних часів. Це щось, над чим варто задуматися трохи глибше. Франкл пише, якщо взагалі є сенс у житті, то мусить бути сенс у стражданні. Страждання є непередбачуваною частиною життя, так само як доля і смерть. Без страждання і смерті людське життя не може бути повним. Страждання самі по собі не мають ніякого значення. Ми надаємо неминучим стражданням значення тим способом, яким ми на нього реагуємо. Людина може залишатися мужньою, достойною, самовідданою, або в гіркій боротьбі за самозбереження може забути свою людську гідність і стати лише твариною.
Сили, які перебувають поза нашим контролем, можуть забрати все, що ви маєте, за винятком однієї речі – свободи вибирати, як ви будете реагувати на ситуацію. Ви далеко не завжди можете контролювати те, що відбувається у житті, але ви завжди можете контролювати свої почуття і дії щодо того, що з вами трапляється. Навіть у найважчі моменти ми маємо владу над своїми внутрішніми реакціями і тим, як ми відповідаємо на життєві обставини. Це дає нам можливість знайти сенс і надати глибоке значення навіть стражданню, роблячи свідомий вибір бути мужніми, гідними і спрямовувати свої дії на благо інших людей. Автор описує ситуацію, як освічений професійний чоловік постає перед нацистом, коли окупували його місто, і показує свої повноваження, його університетські дипломи, рекомендаційні листи і так далі. Нацист запитує його: «Це все, що у тебе є?» Чоловік киває. Нацист викидає все це у сміття і каже йому: «Добре, тепер у тебе нічого немає». І чоловік, чия самооцінка завжди залежала від поваги оточуючих, емоційно зруйнований. Але ми ніколи не залишаємося ні з чим, доки ми маємо свободу вибирати, як нам реагувати. Правда, будь-коли у вас можуть забрати все. Ураган, потоп, ракета можуть зруйнувати ваш будинок, дорогі вам люди теж можуть піти або померти, хтось може жахливо з вами поводитися фізично або психологічно, але те, чого ніхто не може відібрати, це ви самі і вашу свободу вибору. Духовна свобода робить життя змістовним і цілеспрямованим. Те, що ви пережили, ваш досвід, теж не можна забрати. Не тільки ваш досвід, але й те, чому ви навчилися, які великі думки маєте, і все, що ви вистраждали. Це все не втрачено, хоча це вже у минулому. Франкл пише, що завжди був вибір, навіть у надзвичайно обмежених умовах концтабору. Він згадує: ми, хто жив у концентраційних таборах, пам'ятаємо чоловіків, які ходили по хатинах, втішаючи інших, віддаючи свій останній шматок хліба. Можливо, їх було небагато, але вони є достатнім доказом того, що у людини можна забрати все, крім одного – останньої з людських свобод – вибирати своє ставлення за будь-яких обставин, вибирати власний шлях. Будь-яка людина навіть за таких обставин може вирішити, ким вона стане ментально і духовно, і може цим врятувати свою гідність навіть у концтаборі. Такі достойні люди в концтаборі, і я погоджуюся з Франклом у цьому. Правда, що такі люди складають меншість будь-де. Більше того, вони завжди залишатимуться меншістю. І все ж я бачу саме тут цей виклик приєднатися до меншості, бо світ у поганому стані, але все стане ще гірше, якщо кожен із нас не зробить усе можливе. У книзі сказано, що люди можуть витримувати найжахливіші ситуації, доки вірять, що їхні страждання мають сенс.
І сьогоднішній приклад, про який ми можемо згадувати щодня, тисячі українських військових, добровольців на війні знаходять сенс у захисті стабільного життя, свободи, справедливості та спокійного сну своїх близьких. І маючи навіщо жити, вони мають силу винести як. Про тих, хто вижив у таборах, автор пише: вінцем цього досвіду є чудове відчуття того, що після всіх страждань, після всього пережитого, більше нічого не потрібно боятися, окрім свого Бога. Так чудово і так важливо вміти перетворювати особисту трагедію на тріумф, перетворювати свої труднощі на досягнення. Франкл наводить приклад зі своєї практики, який мені дуже подобається. Одного разу до нього звернувся літній чоловік через важку депресію. Він не міг пережити втрату дружини, яка померла 2 роки тому, і він любив її понад усе. Як він міг йому допомогти? Що йому сказати? Що ж, він утримався від того, щоб йому щось сказати, а натомість запитав, що було б, якби ви померли першим, і ваша дружина мала б це пережити? О, сказав він, для неї це було б жахливо, як би вона страждала. І він відповів, розумієте, її позбавили від цих страждань, і це ви її позбавили від цих страждань, ціною того, що тепер вам доведеться жити і оплакувати її. Чоловік не сказав ні слова, потис йому руку і спокійно пішов. І це одна з головних концепцій терапії Франкла. Головна турбота людини полягає не в тому, щоб отримати задоволення чи уникнути болю, а в тому, щоб побачити сенс свого життя і в радості, і в стражданні. Як його побачити? Є хороша аналогія із шахами. Який найкращий хід у шахах? Просто-напросто немає такої речі, як найкращий чи навіть хороший хід у шахах, окремо від конкретної ситуації у грі та конкретного суперника. Так само і в житті, у кожного свій певний сенс життя, завдання кожного унікальне, і, можливо, він розкриється лише у самому кінці гри. Тож, прагнення знайти сенс життя є основною мотиваційною силою людини. Страждання виникає, коли ми несемо свій біль і постійно намагаємося безуспішно відштовхнути його. Ми починаємо долати страждання, коли ми можемо відпустити боротьбу з болем і знайти сенс. Знайдіть свій унікальний сенс, і він стане ключем до вашого щастя, навіть під час страждань. І, нагадую, можна знайти цей сенс через працю, через створення чогось значущого для себе чи інших, через любов, контакт з кимось, і через страждання, через переживання неминучих страждань і знаходження у них сенсу. Загалом головну тему книги можна виразити цитатою Ніцше: «Той, хто має навіщо жити, може витримати будь-яке як».